Сон Пресвятої Богородиці 11. Матінка Богородиця спала почивала і в сні своєму страшний сон побачила. Прийшов до неї синочок. Матінко моя, ти не спиш? Я не сплю. Я все чую, але Бог дав і я бачу. Ходиш ти між розбійників, між горами, між зрадниками жидами, що вони твої руки на хрест розпинали, що вони твої ніжки до хреста прибивали. В неділю раненько сонце заходить, Мати Божа по небу ходить, свого синочка за руку водить. Провела на ранкову, з ранкової на обідню, з обідні на вечірню, з вечірні на синє море. На синьому морі камінь лежить, а на тому камені церква стоїть, а в тій церкві свічка горить, і на престолі Ісус Христос сидить. Сидить, ніжки опустивши, очі піднявши до неба, Богу молитву читає, на святих Павла і Петра чекає. Прийшли до нього Петро і Павло, стоять і синочку Божому кажуть: Господи Ісусе Христос, Сину Божий, Ти за весь світ молитви читаєш і за нас муку приймаєш. І сказав їм Господь: Петро і Павло, ви на мене не дивіться, а в руки свої самі молитви беріть, по всьому світу носіть та людей всяких хворих, кульгавих, сивих, молодих навчайте. Хто вміє, нехай молиться, хто не вміє, нехай вчиться. Хто цю молитву двічі на день читає, той ніколи жодної муки не знає. У воді не втопиться, у вогні не згорить і найстрашнішу хворобу переможе. Злодій того чоловіка не обкраде, блискавка в грозу того не вб'є, отрутою того не вбити, доносом у суді не згубити. У спеку знайдеться вода, а голод знайдеться їжа. Великий вік та людина проживе, а коли її година підійде, то вона найлегшою смертю помре. Відправлю я їй два янгола і сам зустріну її зійду, душу і тіло праведника на суді страшному спасу. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь, амінь, амінь.